БУВАЮТЬ ВИСОТИ, БУВАЮТЬ ДОЛИНИ, буває, що слабну і віра тремтить, та навіть тоді у найважчі хвилини я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися, і щира молитва дарує і радість, і силу тобі. Буває, що сум, ніби хвиля охопить, на серці тягар немов камінь лежить, і я вже не я, й посміхнутись не можу, так гірко в душі буває в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щоках в тишині, та раптом чийсь дотик ніжний, ласкавий, і голос до болі знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лиш радій, дорога земна – це не вічна дорога, за мною йди по дорозі отій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає, здається, що небо схилилось в цю мить, я тихо молюся, і Бог мій зціляє, поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі йти, як той подорожній, що десь у пустині, я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить Він любить, Він милує, Він все прощає, о як же я можу Його не любить? БУВАЮТЬ ВИСОТИ, вони не долини, тоді у душі моїй радість бринить, і хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою просто вражений з того, що робить Господь у моєму житті, як дивно мені Він виходить назустріч і як Він веде по дорозі земній. Буває, так часто я думаю: Боже, пробач за невдячне серце моє, Твоїх бо я милостей недостойний, а Ти мене любиш так сильно мене. Коли я молюся, схиляється небо, як плачу, Ісус мої сльози втирає, а як знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті й висоти, й долини, та Божа любов є велика завжди, Він поруч зі мною, Його я дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному, я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро Тобі знову і знову за те, що так сильно Ти любиш мене.